Шалом, друзі! Ось і настала мить, коли ми маємо сказати до побачення цьому року. Це був рік, сповнений яскравих моментів, емоцій та великих досягнень. Разом з кінцем року добігла кінця і ця історія. А це може означати лише одне – фінальний випуск AJTNews у дві тисячі двадцять четвертому. Давайте почнемо!
Promise that you hold me close.
одинадцятого-п'ятнадцятого грудня пройшла фінальна третя сесія AJT двадцять двадцять чотири. Ця сесія стала справжнім прощанням з важливим етапом у нашому житті.
Ми пережили непрості, але неймовірно важливі дні, набираючись знань і готуючи себе до нових відкриттів.
Тепер ми можемо з гордістю сказати: ми мадрихи.
Кожен з цих днів, які ми провели разом, був сповнений теплом і спогадами.
І зараз ми хочемо поділитися цією історією з вами через відео.
Хоча я не впевнена, що ви відчуєте все те, що переживали ми, але я впевнена, що в кінці цього відео ви будете посміхатися.
двадцять другого грудня. Ходять чутки з Настю Мікеніною та Лізою Тураєвою. Я можу сміливо сказати, що це було одне з найтепліших інтерв'ю цього року. Ліза відкрилась такою щирістю, що неможливо було відірватися від екрану. А Настя створила настільки теплу та дружню атмосферу, в якій кожне слово звучало по-справжньому та торкалося серця. двадцять п'яте грудня. Початок Хануки. Ханука – це свято світла та чудес. Вона нагадує нам, що навіть у найтемніші часи світло завжди знайде свій шлях. І цьогоріч ми святкували це свято разом за допомогою ганукального марафону в соцмережах від амбасадорів та туристів, ну і, звісно, Secret Hanukkah Gifts. Знаєте, що я вам скажу? Ці подарунки – це не просто речі, це символи дружби, турботи, того, що ми можемо підтримувати один одного, навіть не дивлячись на відстань. Настав час подяки. Я хочу подякувати кожному амбасадору за вашу енергію, креативність, підтримку. Ви став для мене справжньою маленькою родиною. Без вас AJT не був би таким особливим і таким, яким є зараз. Особлива подяка Лері Самошиній. Твоя турбота, теплота і віра стали для мене справжнім джерелом натхнення в ті часи, коли це було найбільш необхідно. Ти завжди була поруч, і я безмежно вдячна тобі за це.
Ви всі назавжди залишитесь у моєму серці, і я вірю, що попереду нас чекає ще багато чудових моментів і досягнень разом. Цей випуск AJTNews для мене особливий, адже він останній у ролі амбасадора. Сказати, що мені сумно, це не сказати нічого. Прощатись завжди важко. За цей час ви стали для мене родиною. Ми сміялись, долали труднощі і підтримували одне одного. Ви навчили мене цінувати людей поруч і вірити в те, що ми можемо змінити світ, починаючи з себе. Але життя триває, і попереду нас чекає ще багато яскравих моментів. AJTNews повернеться до вас у дві тисячі двадцять п'ятому році з новим ведучим, новими історіями та новими великими планами. Дякую кожному з вас за цей незабутній рік. Ви просто неймовірні. Бережіть себе, даруйте світло іншим і не забувайте, що всі ми одна велика родина та команда, навіть коли йдемо різними шляхами. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому з любов'ю та вдячністю, Майя та AJTNews.